Висока температура повітря плюс відсутність опадів, і в області оголошено найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Усього за 4 доби з 1 по 4 серпня на території Нікополя та району було зафіксовано 14 пожеж, що в рази перевищує минулорічні показники. За тиждень в Нікопольській оперативній зоні, куди входить Апостолівський, Солонянський, Нікопольський райони, міста Нікополь, Марганець та Орджонікідзе, було 65 пожеж. Через високу температуру, сухість повітря, велику кількість сухої трави пожежа розповсюджується швидко і реагувати на неї вогнеборцям важко. У пожежників виникає чимало проблем – це і стара техніка, і нестача пального, а ще відсутність води в районі. Машини, що витратила на гасіння пожежі 2,5 тонни води, ніде поповнити запаси. Залишається і проблема у відстані до деяких сіл району 50 і більше кілометрів. Поки пожежники доїдуть, пожежа може розповсюдитись. Олег Курбатов розповів і про пожежу в центрі міста біля міськвиконкому. Орієнтовна версія займання – необережне поводження з вогнем. За 4-5 хвилин через це на колі вигорів рекламний пілон та вся трава.
Великі проблеми у пожежників виникають із парком Перемоги. За це літо на гасіння пожеж там вони виїжджали вже 10 разів. А інколи й бачили, як суху траву спеціально заради розваги підпалювали діти. Загалом за 7 місяців поточного року в місті та районі зафіксовано 110 пожеж, в яких загинули семеро осіб, з них двоє – дітей.